Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Вогонь гончара необхідний, щоб загартувати вас. Щойно посудина набуває форми, її відкладають на сушіння, й цей процес може відрізнятися залежно від призначення виробів. Гончар знає, що деяким посудинам необхідно вистоятись у тіні кілька днів, а потім побути на сонці. Лише після цього він ставить посудину в піч. Гончар потроху розжарює піч, дозволяючи посудині звикнути до температури, що повільно підвищується до необхідного рівня. Тривалість загартовування залежить від розміру посудини та товщини її стінок, а також плану гончара щодо подальшого призначення цього виробу. Коли посудина загартовується, її дістають із печі, і далі гончар досліджує її, оглядає з усіх боків і прислухається, постукуючи по ній. Усі схвалені гончарем посудини видають характерний звук. Ви набуваєте форми у вогні. Час, проведений у вогні, визначається гончарем. Температура також виставляється ним. Вам лише залишається вірити і дозволити Богу діяти у серці. Пройшовши всі процеси, посудина стає міцною і довговічною. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу, щоб Ти формував моє життя. Я довірятиму Тобі, перебуваючи у вогні. Навіть коли все здається безвихідним і занадто довгим, я знаю, що Твоє бажання для мене – зробити мене немов тією посудиною для почесного використання, яка є святою і корисною господарю, придатною для всякої доброї справи. Друге Тимофія два, двадцять один. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.